Вітаю, колеги! Дуже вдячна організаторам за запрошення бути сьогодні з вами. На цій конференції ми з великою повагою та сумом згадуємо Ларису Федорівну. Спілкування з нею – це завжди було добро та позитив. Завжди можна було отримувати гарну пораду. Я знаю, що вона з великою щирістю допомагала кожному, хто до неї звертався. Велика шана, велика вдячність та пам'ять назавжди останеться у нас про неї. Ми з вами сьогодні поговоримо про менеджмент діабету, асоційованого з ожирінням. Ця презентація була підготовлена за підтримки компанії Київського вітамінного заводу. Говорячи про цукровий діабет, ми завжди робимо наголос на тому, що з кожним роком пацієнтів з цукровим діабетом стає більше і більше. І найпоширенішим типом діабету сьогодні у всьому світі і в нашій країні це діабет другого типу. Діабет другого типу, який розвивається, на жаль, від, можливо, так можна сказати, неправильних навичок, які приводять до надмірної маси тіла, до ожиріння, а потім до переддіабету та предіабету. На жаль, говорячи про цукровий діабет, ми говоримо про те, що 50 випадків, а інколи і більше відсотків випадків, залишаються недіагностованими. Тому робимо акцент на ранню діагностику, на профілактування цукрового діабету. Це дуже великий такий резерв, коли можна зупинити спотворення метаболізму в організмі дорослої людини, профілактувати інвалідизуючі ускладнення. Це можливо зробити просто, а з іншого боку, дуже тяжко змінювати свої звички, але ми повинні про це говорити для того, щоб людина на себе приймала відповідальність за своє здорове життя. Хочу нагадати, що для пацієнтів з діабетом другого типу сьогодні є можливість отримувати багато ліків, в тому числі найнеобхідніших саме для лікування діабету другого типу.
Діабет та переддіабет розвиваються дуже повільно, розвиваються дуже скритно, і така відсутність клінічних симптомів складає ілюзію благополуччя, тому що помірна гіперглікемія, вона може тривати роками, і пацієнт не може навіть здогадуватися, що в нього вже є така метаболічна проблема, як зміни вуглеводного обміну. На жаль, говорячи про цукровий діабет, я дуже часто показую таке правило половин в діабеті, яке вже більше десятка років обговорюється у всьому світі, і, на жаль, в нашій країні правило половин майже не змінюється. Що це за правило? Це тоді, коли пацієнти з цукровим діабетом живуть, і тільки половина з них знають, що у них є діабет. На жаль, тільки половина пацієнтів із тих, що знають, що в них діабет, отримують лікування. Але тільки половина з них досягають мети лікування. І подивіться, навіть ті пацієнти, які досягають цільових показників та мети лікування, тільки у половина із них не буде ускладнень діабету, тобто тільки 6% від усіх людей, які живуть з діабетом. Давайте про це думати і де ми можемо впливати, на які ланки, та майже не всі. Але перш за все, це все ж таки діагностика та раннє виявлення діабету. Хочу зазначити, що ожиріння йде рука об руку з цукровим діабетом другого типу, і 95, а може й більше відсотків пацієнти з цукровим діабетом другого типу зразу ж встановлюється діагноз ожиріння. Але хочу зазначити щодо ожиріння. Подивіться, будь ласка, що ми не просто говоримо, що ожиріння стає такою неінфекційною пандемією, да, можна сказати, не просто стає, вона стала, але є ще одна така новина не дуже гарна. Те, що людей з ожирінням саме тяжкого ступеню у світі стає все дедалі більше і більше. І сьогодні починається така ера тяжкого ожиріння, коли баріатричні хірурги зазначають, що вони оперують пацієнтів із масою тіла 180, 250, 240, під 300 кілограмів, то це дуже вражає така маса тіла, але хочу сказати, що будь-яка людина, яка перетнула кордон, таку межу в 100 кілограм у своїй вазі, вона може набрати за різні проміжки часу таку велику вагу. Коли ми говоримо поєднання ожиріння цукрового діабету, але ж знову ж таки нагадую, це 95%, То ми бачимо, що дуже багато досліджень підтверджують, що саме ожиріння, саме надлишкова маса тіла провокує інсулінорезистентність, і ви бачите, скільки разів збільшується ризик захворіти цукровим діабетом у будь-якому віці свого дорослого життя. На жаль, на це ми повинні зважати. Ожиріння збільшує ризик розвитку діабету не тільки протягом всього дорослого життя, не тільки із збільшенням своїх рік життя, але і збільшенням індексу маси тіла. Ви бачите, якщо це 35 та більше, 93% випадки це будуть закінчувати змінами в сторону переддіабету або цукрового діабету другого типу. Хочу сказати, що ми з вами, сімейні лікарі, можемо дивитися, як іде зростання діабету, як ми можемо допомогти людям. Це сьогодні можемо дивитися на сторінки атласу діабету, де зазначено, що, на жаль, кожен десята людина має зміни вуглеводного обміну. І за прогнозами, ви бачите, вони невтішні, збільшення і збільшення діагностики цукрового діабету. Діабет стає причиною дуже великої кількості смертей. Якщо говорити в такому математичному розрахунку, кожні 5 секунд смерть від інвалідизуючих ускладнень цукрового діабету. Можна ще по-іншому сказати, кожні 30 хвилин є в світі операція через ампутацію стопи чи ноги за причиною цукрового діабету та інші моменти. На жаль, коли ми говоримо відсутність діагностики діабету, ми маємо на увазі відсутність діагностики і преддіабету чи переддіабету. Ви бачите, це більше півмільярда людей, але це не всі люди, які живуть з діабетом. Коли ми говоримо про менеджмент цукрового діабету пацієнтів, у дорослих пацієнтів, то ми говоримо, що ці пацієнти повинні досягати якоїсь мети цільових показників. Це те, на що ми орієнтуємося, це для того, щоб профілактувати ускладнення діабету і для того, щоб знати, чи є терапія цього пацієнта достатня. Тому ми говоримо, що контролюємо три показники. Це найменше, що ми можемо зробити пацієнта, контроль трьох показників.
рівень глюкози в плазмі крові натще. Ми забуваємо за рівень глюкози в плазмі через 2 години після їжі. Це дуже вагомий показник, який ми повинні робити акцент для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Та глікований гемоглобін для більшості пацієнтів, для більшості вікових груп це 7%. Контроль глікемії цукрового діабету сьогодні посідає перше місце в менеджменті введенні цукрового діабету. Це є додаткова увага до цього показнику, тому що за багатьма дослідженнями ми бачимо, що тільки половина пацієнтів досягають цієї мети і мають більшу вигоду від подальшої оптимізації контролю глікемії. Це дуже важливо. Але коли я говорила, що найменше 3 показники, я мала на увазі, що сьогодні є оновлені рекомендації вже декілька років. Ми говоримо про те, що не тільки 3 показники повинні робити моніторинг пацієнт з цукровим діабетом другого типу, а ще сьогодні додається ще 2 показники, які допомагають нам говорити про досягнення справжньої цілей мети лікування, це профілактування ускладнень, а саме такі показники, як ТІР-ТБР. Це час у цільовому діапазоні та час нижче цільового діапазону. Що це значить? Це значить, от такі показники, про які ми говорили, рівень глюкози натще та рівень глюкози через 2 години, саме ці межі таких цифр рівня глікемії повинен бути на протязі всієї доби і повинен не бути менше, ніж 70% часу від 24 годин на добу. Тоді ми будемо говорити за дуже компенсовані рівень глікемічного профілю. Але зверніть увагу, що є такий часовий показник, як нижче цільового рівня, це показник нижче, ніж 3 мілімоля, ніж 2,9 мілімоль на літр. І якщо ми говоримо за 4%, то це не більше 20 хвилин на добу пацієнт повинен мати рівень глюкози нижче за 2,9 мілімоль на літр. Як ми можемо це контролювати? Ми сьогодні говоримо про те, що наші пацієнти повинні встановлювати добові моніторинги, непреривні моніторинги глюкози в крові, і тоді ми зможемо підраховувати час у цільовому діапазоні, час нижче цільового діапазону, і тоді ми можемо виявляти гіпоглікемії, тому що це один із самих тяжких ускладнень для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу сьогодні. Якраз досягаючи мети лікування і ризиків від побічних ускладнень і від ризиків гіпоглікемії, ми повинні розуміти, що досягаючи цільових показників глюкози натще, глюкози через 2 години після їжі, глікованому гемоглобіну, ми можемо ризикувати гіпоглікеміями для наших пацієнтів. Так само, досягаючи швидко результатами профілактування хронічних ускладнень, ми можемо спровокувати гострі ускладнення діабету. Давайте це зважувати і давайте говорити про моніторинг глікемії цілодобово для наших пацієнтів. А коли ми говоримо про стратегію вибору цукрознижуючих препаратів, то на сьогоднішній день вже є чітко прописані такі алгоритми. На протязі останніх багатьох років ми про це говоримо, про те, що є препарати, які сьогодні мають дуже високу ефективність для того, щоб досягати цілей лікування, для того, щоб профілактувати інвалідизуючі ускладнення. І ви бачите, все залежить для того, яку ціль в лікуванні ми вибираємо більш за все. Тобто, якщо у нас є пацієнт з ожирінням, а саме про це ми сьогодні говоримо, то нам потрібні препарати, які мають собі хорошу ефективність до зниження маси тіла. І сьогодні це якраз група препаратів, які добре вивчені, які мають дуже високий рівень доказовості, то це ми говоримо за агоністи рецепторів глюкагоноподобного пептиду 1 або група НЗКТГ2, які нам допомагають дуже гарно досягати зниження маси тіла і контролю глікемії. Але якщо такого ефекту не досягається тільки з цими препаратами, ми можемо їх об'єднувати, ми можемо заміняти глюкагоноподобний пептид 1 агоністи рецепторів на ДПП-4, вони, до речі, будуть нейтральні щодо набору ваги. Або включати деякі додаткові препарати, в тому числі і інсулін. Коли ми розглядаємо більше ризиків гіпоглікемії, ми знаємо про це у нашого пацієнта, він про це говорить, чи ми в нього питаємо і взнаємо, які ж моменти є, то якраз це знову ж таки це можуть бути і названі препарати, або препарати сульфонілсечовини, або базального інсуліну. Коли у нас перед нами стає такий вибір, то ми обов'язково направляємо таких пацієнтів до ендокринолога для того, щоб вирішити це питання. Але якщо не є пацієнти, якщо розглядається передусім вартість препаратів, які будуть призначені, то сьогодні на сьогоднішній день це є інсуліни, які покриваються державою, є доступна ціна, та сульфанілсечовина, препарати сульфанілсечовини, які добре сьогодні прописані, які і добре дозування, і пацієнти можуть добре контролювати глікемію з цими препаратами. Коли ми говоримо про інсулін, декілька моментів хочу сказати, що ми зволікаємо з призначенням додаткового препарату, ми зволікаємо з інтенсифікацією лікування, якщо ми 3 місяці або 6 місяців не досягаємо ефектів цільових показників лікування на фоні максимальних доз двох цукрознижувальних препаратів і глікований гемоглобін не знижується до 7%, ми повинні призначити інсулін. Ми повинні про це говорити з нашим пацієнтом. Чому? Тому що якраз тільки інсулінотерапія, вона зупинить такий ранній прогресуючий дефіцит, інсулін не виснажує бета-клітини і досягає дуже швидко досягти ефектів лікування. Коли ми говоримо за препарати першого напрямку призначення, то це, звісно, метформін, і метформін завжди поєднується з інсуліном. І хочу наголосити, якщо нам необхідно розглянути раннє введення інсуліну, то ми метформін не відміняємо, а ми зберігаємо його для наших пацієнтів і призначаємо разом із інсуліном, продовжуємо таке лікування, вже призначаються 2 чи 3 препарати. Коли ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом, то особливо якщо це пацієнт з ожирінням, то інтенсивна зміна образу життя стає насамперед номер один в наших рекомендаціях. І тоді ми говоримо, що ініціація зміни способу життя, призначення метформіну як препарату першої лінії, він може далі зазнавати змін і інтенсифікації, а саме призначення або препаратів і НЗКТГ-2, або препаратів агоністів рецепторів ГПП-1, або базального інсуліну. Ви бачите такий трикутник, де ми можемо комбінувати ці препарати. Це для більшості пацієнтів тоді, коли пацієнт дозволяє собі придбання цих препаратів. Перший крок призначення, те, що може призначити сімейний лікар, чи краще ендокринолог, або коли він чекає для старту, щоб скоріше вирівняти гіперглікемію, то розпочинаючи терапію метформіном, це зменшення інсулінорезистентності, зниження гіперпродукції глюкози печінки, і пацієнт теж починає трохи змінювати свою масу тіла, зниження, коли він правильно відноситься до свого зміни способу життя, зміни способу харчової поведінки. Коли ми говоримо за наші ліки, саме ліки вітчизняні Київського вітамінного заводу, дуже добре метформін сьогодні дозується в доступних ліках. Це метафора в дозуванні 500, 1000 одиниць, і ми можемо поступово збільшувати, але хочу наголосити, що терапевтична доза метформіну – це 2000 одиниць. Давайте надавати пацієнтам саме терапевтичну дозу. Якщо перший крок неефективний і 6 місяців, як ми вже говорили, не досягається цільових показників або зниження менше, ніж 0,5%, рекомендовано інтенсифікація. Були дослідження, які показували, що, на жаль, пацієнт може ходити і рік, і два, і навіть більше, ніж лікар подумає про інтенсифікацію лікування, зміну терапію. А що ми повинні зробити? Ми повинні або самі інтенсифікувати, рекомендувати перехід до наступного етапу, або порадитися з ендокринологом для того, щоб посилити медикаментозну терапію. Хочу ще раз і ще раз це повторювати. Не треба чекати 3-6 місяців. Немає змін, ми обов'язково додаємо інший препарат. Комбінована терапія на сьогоднішній день – це, звісно, дуже вигідний формат, і якщо рівень 7,5 вже в дебуті, ми можемо зразу призначити комбіновану терапію, не тільки монометформіном, ми можемо зразу дати комбінацію подвійної терапії, якщо є висока гіперглікемія понад 11, або глікований більше 9, то ми можемо призначити і метформін, і препарати сульфанілсечовини. Наприклад, сучасний глімепірид, звісно, він сьогодні по всім дослідженням лідер в групі препаратів сульфанілсечовини за своїм ефектом зниження гіперглікемії, за своїм відсутністю тих високих побічних ефектів, які мають сьогодні група препаратів сульфанілсечовини. Коли ми говоримо про переваги раннього початку комбінованої терапії, це раннє досягнення, зниження ризику розвитку побічних ефектів, і такі взаємодія двох препаратів завжди дає високий комплаєнс.
і досягнення показників. Коли ми говоримо за препарати сульфонілсечовини, звісно, глімепірид – це препарат номер один в цій групі, тому що він менше стимулює підшлункову залозу, не приводить до гіперінсулінемії, це дуже важливий момент для наших пацієнтів, і дуже високий профіль безпеки, як я вже казала, що він один препарат на всю групу цих препаратів, який має мінімальний відсоток безпеки для небезпеки для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Таке поєднання метформіну для покращення чутливості тканин до інсуліну і пригнічення продукції та зменшення гіперглікемії із боку молекули глімепіриду дає дуже великий ефект комбінації та стабілізації вуглеводного обміну. І знову ж таки в Київському вітамінному заводі дуже добра комбінація прописана глімерія М. Коли ми говоримо за побічні дії, це перш за все збільшення маси тіла. І ми з вами говоримо про те, що пацієнти з цукровим діабетом повинні зважати на це, і ми повинні проговорювати, що один із моментів рекомендацій – це зниження маси тіла. Як ми можемо це уникнути? Це зміною харчової поведінки, зміною якоїсь дієти, яка вже є у нашого пацієнта, перехід на більш гіпокалорійну, зміна харчових звичок, якщо ми самі не можемо домовитись з пацієнтом, у нас є на додаток ще такі спеціалісти, як дієтологи, вони можуть нам допомогти. Коли ми говоримо за пацієнтів з цукровим діабетом, я хочу зробити одну ремарочку, нам не потрібно забувати про те, що сьогодні у нас вже початок зими, а зима і рання весна – це дуже часто виснаження рівня вітаміну Д, і якраз у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу це дуже важлива ланка для метаболізму організму такої людини, тому виявлення зниження рівню дефіциту 25H вітаміну D3 обов'язковий для того, щоб розуміти, призначити пацієнту профілактичну дозу чи лікувальну дозу і в якій комбінації. Ми сьогодні говоримо про те, що рекомендації експертів ми можемо призначати або кожного дня, або можемо призначати більш рідко. І сьогодні, знову ж таки, можна сказати, що єдиний препарат, який сьогодні є на ринку із вітчизняних препаратів, це відеїн 20 тисяч міжнародних одиниць, який дозволяє 2 рази на тиждень значно краще підвищувати рівень вітаміну D3. Тобто, говорячи про лікування або менеджмент терапії цукрового діабету, ми говоримо про те, що в нас є три такі основні моменти, на які ми зважаємо. Це контроль глікемії, і ми про це говоримо з пацієнтом. Це управління масою тіла, її зниження і зниження ризику серцево-судинних захворювань і серцевої недостатньості. Ми можемо цього досягти, коли ми будемо впливати на перші дві основи терапії діабету. Це контроль, це управління масою тіла. Коли ми говоримо за більш конкретно, на які ланки ми впливаємо, то дуже багато фактів ми розглядаємо при веденні пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, але я виписала сьогодні вам більш такі значимі, це 6 ланок. Контроль глікемії, моніторинг пацієнта, коли ви з пацієнтом домовляєтесь на сьогоднішньому візиті, обов'язково за слідуючий візит, в залежності від того, як пацієнт себе почуває, можливо, це буде через тиждень, а можливо, один раз на 3 місяці, це ви визначаєте. Обов'язково організація допомоги по зниженню маси тіла, і, можливо, контроль тоді може бути телефонний дзвінок або переписка в Вайбері для того, хоча б дати такі установочні рекомендації для того, щоб пацієнт почав зниження маси тіла. Обов'язково контроль та виявлення супутніх хвороб, ну, перш за все, це зміни в артеріального тиску і інші, не можу за браком часу зупинятися більш детально, але хочу підкреслити, що інтенсифікація лікування лежить на плечах сімейних лікарів. Тобто, якщо ми не бачимо стабілізації, зниження глікемії, якщо ми не бачимо цільового показника глікованого гемоглобіну, ми обов'язково додаємо препарат або обов'язково спрямуємо пацієнта до ендокринолога, щоб він змінив терапію. І обов'язково запитуємо на кожному візиті про ризик, про симптоми гіпоглікемії для того, тому що дуже часто гіпоглікемія не виявляється, ми про неї не питаємо, а пацієнти самі не розказуємо. Бережіть, будь ласка, себе, будьте здорові та хай ваші пацієнти будуть без будь-яких ускладнень. Дякую за увагу.